Людини, у нас є прізвище людини.
Я вам що не давав?
У нас є прізвище людини, розумієте? А не Ковалівка, чотирнадцять А, п'ятдесят три, місто Борислав.
А я що вам ким?
Да, то ви мені передали.
Ким? Ким я вам це передав?
Прочитайте, будь ласка.
Де я це передавав?
І ось є моє підпис і прізвище. А тут що пишеться?
А то що, я вам давав що?
Да, ви мені дали.
Коли?
десять хвилин тому.
Коли я вам це давав?
десять хвилин тому.
Я звідси не виходжу вже три години.
Прошу пана, ну. Я просто є пер... я просто є...
Коли я вам це давав?
я ще раз говорю, я є порядна.
Що це за наклеп?
Я просто порядна і поступила до голови. Ви їй підсунули документ підписати, який взагалі не на...
Що це за наклеп? Коли я вам оце давав? Коли?
Ну, поди, хай ваші камери подивляться, коли мені піднесли на підпис то.
Вот. Вот. Коли я вам це давав особисто? Будь ласка, де це?
Це юрист дав.
Да до чого тут я?
Так ви реєструєте, що дає юрист, будь ласка, як секретар. Ви як секретар маєте реєструвати.
Прийшла скарга, я зареєстрував. Що далі?
Ви, так ви зареєстрували, ви провірили доцільність документа чи ні? Кого ви реєструєте?
Я маю зареєструвати скаргу, яка поступила, а потім її розглядаємо, так?
Кого ви зареєстрували? Я перепрошую, мені дали на підпис уже. Улиця Ковалівка, я не Ковалівка. Я Ярославна.
А до чого тут я? Я вам це що давав, що?
Так, будь ласка, дивіться, що ви...
Як написано в скарзі, так воно і є.
Так дивіться, будь ласка, що ви реєструєте. І не підставляйте голову.
Я реєструю все, що ви мені носите, все, як ви хотіли, все.
Не я доношу, то від вас документ вийшов, не від мене. Продивіться, будь ласка. Не від мене вийшов документ, документ вийшов від вас.
Що то є?
І ви його зареєстрували.
Можна? Я його реєстрував, цей документ вам? Що я його вам видав?
А хто?
Я таке вам не видавав. Це, це однозначно.
Я перепрошую. Давайте будемо робити, хто видав мені його.
Давайте.
Вверху подивіться, піднімайте журнал реєстрації ваш. Є там такий номер сходящий?
Так.
Тільки ж.
Є номера, якщо то не в журналі.
Так я, будь ласка, я взяла ваш номер і зареєструвала? Хто реєструє? Секретар чи хто?
Значить, це є реєструвала діловод наш.
Який діловод? Дві хвилини тому діловод ваш?
Та діловода нема вже від коли.
Що ви розмовляєте?
Які дві хвилини тому?
Ну подивіться, коли зареєстровано. Чому підписи немає, хто зареєстрував?
Які дві хвилини тому?
Які документи ви даєте, як секретар?
Це є вихідні ж.
Так вихідний, так, мені тільки його піднесли, щоб я його підписала.
Хто вам підніс?
Юрист ваш.
Ну а що потрібно?
Я перепрошую, а що секретар не має права... Ну, ви реєструєте ці документи чи юрист? Хто? Юрист виконує, а ви перевіряєте і реєструєте. Будь ласка, правдиві документи ви даєте.
Я реєструю, а юрист виконує і дає вам відповідь, а не я даю відповідь.
Що ви зареєстрували? Який документ?
Вашу скаргу зареєструю.
То не скарга, то відповідь на мою скаргу ви зареєстрували.
Але була перша скарга, так?
Ви навіть не знаєте, що ви реєстрували.
Була перша скарга.
Частково. З ким говорити?
Була перша скарга, а потім відповідь.
А чого камери повиключали? Чого це не потрібно нікому, так?
Чому? Чому виключали камеру? Камера знімає постійно.
А мене наша моя камера не знімала нікого. Де камери? Чому не знімають? Які йдуть фальшиві документи від секретаря? Я просто громко говорю, так говорять всі.
Да.
Кажу, що я робив.
А нам ніхто не треба, ми не робимо.
Та я, ви робили,
Коли ви
Дай скаргу, де буде собі скаргу знімати?
Я? Покажіть мене. Ну так а навіщо ви мені це говорите?
Та поясни. Пані, йдіть сюди, йдіть сюди, пані. Що ви втікли?
Як в скарзі було написано, я так описала.
Що ви хочете?
Дивіться, а кому я могла писати? Біля скарги написано.
Чекайте, вулиця яка?
Ну, то так і написано.
Вулиця яка?
Прошу, дивіться.
Коваліва, Коваліва.
Ковалєва, а у вас що пише?
Коваліва.
А у вас що пише?
Ковалівка,
Ковалівка.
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 То комп'ютер автоматично виправляє.
Ну, добре. Скажіть, будь ласка, прізвище є?
Ну, печать.
Хто подав заяву? Прізвище є?
А тут є?
Нема різниці, чи тут?
Я звідти, о звідти.
Як це нема різниці? Це порушення порядку
Ну, а тут є?
О
діловодства, прошу пані.
Ви
звідти я беру.
Чекайте, тут є?
порушили. Порушили правила.
Тут є хто підписав?
Ну,
Правильність написання скарги.
Яка різниця?
звідти, я звідки знаю, чи ви мали повноваження.
Так що до мене претензії не ставте, пані.
Може, ви підписували чужу, може, ви
Як ви написали, так ви відповіли.
А я перепрошую, а навіщо ви знімали моє посвідчення?
підписували чужу скаргу. Бо ви подавали скаргу.
Я власне подавала. Я власне подавала?
Ви подавали, і тому ми знімали, і тому була знята, так.
Так. І власне я подавала, і тому ви знімали. Від...
Але скарга, зрозумійте правильно, заява може написана бути будь-ким, а підписана довіреною особою, яка має довіреність.
Так, відповідьте тоді людині, яка дала вам посвідчення це.
Не... Ви могли підписувати, о, ви могли підписувати від якогось офіційного спостерігача по довіреності.
А на...
А скарга отримана від цього, що пише печатку.
Скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, якщо є ім'я моє, стоїть моя підпис,
Так.
тут є посвідчення.
Ну, то воно нічого не підтверджує.
Ну добре, так справдіть, будь ласка.
Ви собі оформляєте, подаєте, ми розглядаємо. Ніяких тут
Справдьте, будь ласка, не давайте такі.
Я прошу зауважити на камеру, що мене безпідставно звинуватили, що я видав документ неправильний.
Ви, спра- ви оформляєте, ми розглядаємо, ніяких там проблем з тим немає.
Чому вчора вночі вони не взяли а пішли спати? Питання.
Будуть не спати люди.
Послухайте, якщо вони знали, що вони порушили закон, що вони порушили закон, чому вони вчора вночі, після вчора вночі йшли спати, і комісії не було, було два чоловіка.
Ну, чекайте, ну ви до мене мені.
Вони йшли спати, а не провіряли е, коробки. Чому?
Чекайте, ви до мене претензії маєте?
Ну ні, ви кажете, що ви радите, ви кажете, ви нам радите.
Ні, ну то сидіть, будете так само сидіти,
Я вам ще раз повторюю, я, я згоден за, на те, щоб навіть і кожну дільничну комісію і запечатані оті пачки з, з, з тим, з голосуванням. Я готовий їх перерахувати навіть. І я знаю, що на нашу користь буде ще більше голосів. Повірте мені.
Не кажіть гоп,
А я навіть сумніву не маю.
Ну так, то то ви не маєте. А хтось має.
Ну, ви маєте.
Я не маю.
Слухайте, я вас дуже прошу, ну не дев'ять тисяч. Я розумію, якби було сто, двісті, триста, навіть тисяча.
А для чого вони робили?
Чому вони тоді проголосували, коли приймали?
Від Пане Ігор, пане Ігор, виборчий процес не закінчений.
Та би так, там якби було фальсифікації,
Ми маємо право їх зараз відкрити до кінця виборчого процесу.
Я за.
Ми самі пакети відкривати не будемо, а тільки подивимося їх вцілілі.
Будь ласка.
І то частково, не всі. Що вас то так тривожить, я не розумію.
Будь ласка. Абсолютно нічого.
Ну, і, і, і за що вас, і за що ви засмучені?
Ви знаєте, ні. Ви знаєте, що мене...
За що вас засмучені?
Ну, ну ви розумієте.
Ну, ви знаєте, я дивлюся на вас, дивлюся, мені здається, що
Я... Я не я.
ви не є ви.
Ні.
Від початку я вас в тому знаю, і я не вірю.
Так, так. Ні, ну повірте. Ну повірте.
Ну, а якщо голова якої насилити, ну,
Ну, ну слухайте, ну давайте говорити вже відверто. Коли я написав а, акт про порушення, що засідання, коли перше, пам'ятаєте, бракувало одного підпису.
ну, я пам'ятаю, так.
Мій акт комісія взяла. Правильно?
Ну,
Було відхилено мій акт. Чому ви сьогодні проголосували, коли є один підпис, ви проголосували, щоб його розглянути?
ні, ну, то...
Дайте мені адекватну відповідь. Дайте мені, будь ласка, адекватну відповідь. Ну, акт, акт був підписаний однією особою. Мало бути один. Ну чому ви так акт прийняли до розгляду?
Бачите.
Так, так. Перепрошую, то правда. Чому мій акт тому три чи місяць назад ви прийняли, відхилили, а сьогодні ви з одним підписом прийняли? Дайте мені адекватну відповідь. Ні, ну, чекайте. Ну якщо ми дійсно правдиві, я пересую.
Так, то є наша законна,
Так, я розумію, що
то не вина.